Доброго дня! Хотів би з вами поділитися тим, як створити свій аккаунт в гаманці KEPLR. Ми вводимо в Google KEPLR Extension. KEPLR – це гаманець мережі Космос. Нічого складного в цьому немає. Якщо у вас Chrome, то йдете за першим посиланням. Завантажуєте собі, та у вас справа вгори в розширеннях з'явиться KEPLR. Після того, як ви на нього натиснете, у вас буде ваш аккаунт. Якщо аккаунту ще немає, вам запропонується його створити. Робиться це наступним чином. Ми, наприклад, тиснемо Add Account. Після цього, після встановлення ноди у вас буде вже створений аккаунт. Ви натиснете Import Existing Account, вставите сюди свою seed-фразу, яку ви зберегли під час генерування гаманця власного, під час створення ноди, і натиснете і назвете якось свій аккаунт. Натиснете далі, і ваш аккаунт з'явиться у вас отут. От. Нічого складного немає, робіть, пробуйте і раптом що, пишіть коментарі, я вам залюбки відповім.